Ви граєте все від Гітлера до Цибуліно.
Це такий обмін енергіями. Ой, як можна грати комедії. Ми своїми виставами даємо поштовх жити, що життя продовжується.
У кіно легше, ніж у театрі. Чому?
З вас можна якимись дублями вибити те, що хоче режисер. Ну, вона тонко це робить. І я розумію, що щось тут не те. Я зняв костюм, все. Я.
Цього актора знає та любить вся Україна. Кажуть, якщо він грає у фільми, стрічка точно буде класною. Сьогодні у «Талановитих» народний артист України Володимир Горянський. Вітаю вас.
Добрий вечір.
Знаю, що до нас у Рівне ви завітали з виставою «Наші Кайдаші». Багато про неї пишуть в мережі, зокрема те, що це вистава для подумати, посміятись, зробити висновки. Але питання в тому, чим найбільше подобається вона саме вам?
Ну, я хочу вам зробити комплімент перед тим, як ми почнемо діалог.
О, дякую.
Я здивований такою студією, сучасною, професійною. Просто вражений, що у Рівному така є студія. От. Ну, а що по Кайдашах? Тама, розумієте, я не знаю, чому феномен її, ну, мабуть, тому що в цій виставі зайняті дуже відомі артисти, і старше покоління, і молоді артисти, і Тарас Цимбалюк, і Наталка Денисенко, Оля Сумська, Олена Світлицька. Ну,
Всі улюблені.
всі улюблені, і тому я гадаю, що це великий плюс для вистави, і це зразу приваблює цікавість до вистави. А вже яка вистава, це вже люди, вони приходять і дивляться, то, що вони очікували чи ні.
Однозначно.
І я хочу сказати, що коли глядач приходить на цих артистів і на цю виставу, вони отримують два задоволення, побачивши артистів улюблених і побачивши дуже симпатичну виставу. Це така сімейна комедія, осучаснена трішки. От. І тому там є дуже багато таких зрозумілих для всіх сьогоднішніх сімей, людей, відношень. Вони і смішні, вони і драматичні.
Буденність.
Ой, не зможу я, не зможу. Не зможемо, так. Через ту кляту воду.
Ой, що ти матюкаєшся красивим ротиком?
Я кажу, через ту кляту.
Ой, не матюкайся, дай
Я кажу, через ту кляту гору. Ой, перехрещу! Та що таке? Не на ходу, моя зозуленька, не на ходу. Чули, не на ходу. Так що я тобі не допоможу в цій справі. Все. Усьо.
Різні, тому вистава дуже жива. І у нас зараз так трапляється, що в Києві ми починаємо з вечірньої вистави продажу, а потім по 15-й вже даємо ще одну виставу, тому що квитки розкупаються, і це дуже приємно.
Люблять нас люди театр.
Так.
Клас. Приємно чути.
Тому я, якщо є час, хто ще не придбав квитки, я пропоную придбати і прийти на виставу.
Супер. Я би хотіла пригадати ваші слова про те, що ви граєте все від Гітлера до Цибуліно. І питання в тому, що найдивніше вам доводилося робити на сцені, що так запам'яталося.
Ой, найдивніше. Ну, знаєте, мої ролі в театрі, вони всі дивні. Вони всі дивні, якщо я почну порахувати, <laughs> яких я чудаків грав, тому я можу сказати, що <laughs> мої ролі відрізняються дуже, дуже від інших. Тому, мабуть, це є дивним, і я думаю, що це є диво театру. Все ж таки, коли артист бачить так роль, як він бачить, з режисером, звісно. Тому це треба приходити і дивитися, <laughs> які дива ми робимо.
Однозначно. Знаю, що те, що бачать люди на сцені чи на екрані, дуже сильно відрізняється від буденності актора насправді. І тому цікаво, якби ви щось могли змінити з світу театру, кіно, от якась річ, яка вам не дуже подобається. Що б це було?
Часто буває таке, що змінює погляд сучасне на сучасне або на якусь естетику якась вистава.
Угу.
От зробив режисер з артистами в театрі якусь виставу, і коли прийшли і дивляться і кажуть, да, оце зараз театр, оце зараз треба. Є багато вистав, які були не на часі, які вони попередили свій час і не були цікавими.
Угу.
Але потім з часом вони злітають і кажуть, Боже, ви що, недавно цю виставу поставили? Ні. Ми її поставили ще 2-3 роки назад. А вона стала цікавою зараз, розумієте? Тому що у нас же в державі це рік за три. Все змінюється настільки швидко, все відбувається настільки швидко, що ти не розумієш, <laughs> про що іноді вже зараз робити, ставити. Хоча зараз зрозуміло, про що зараз з'являються нові герої, нові хлопці, нові... Війна, вона дає свої акценти, своїх героїв, і тому я думаю, що і режисерам, і акторам, творчим людям є над чим працювати, є що робити, і зробити такі вистави, таке кіно, щоб дійсно достойно розповісти про тих героїв, які нас захищають.
Так, звісно. Ви згадували про те, що емоційний стан людей зараз дуже непростий, і ваше завдання якраз його підвищити, оптимізувати. Тому цікаво, що здатне підняти настрій вам?
А коли я бачу, що глядач задоволений, щасливий, не хоче виходити із зала, аплодує, стоїть, дякує. Ну, я не знаю, для актора це найвищий такий подарунок і оцінка його роботи, коли він там 2-2 години на сцені про щось розмовляв, там, робив і так далі. І це говорить про те, що та робота, вона не пройшла даром, вона цікава. Тому, мабуть, це такий, з точки зору професійної, це важливий момент, це обмін енергіями. Тому що в наш час людям потрібна позитивна емоція. І я часто після вистави виходжу і кажу, дякую людям за те, що вони прийшли на виставу в такий непростий час, тому що, щоб обмінятися позитивними енергіями, тому що позитивна енергія – це енергія добра і любові, яка передається туди на передову нашим хлопцям заради перемоги. Такі прості слова, але вони зрозумілі всім, і тому деякі спочатку люди там такі казали, ой, як можна грати комедії і так далі. Ні, треба грати комедії, такий час. Людям давати треба надію. Знаєте, якщо є настрій жити, то все переможемо. Тому ми своїми виставами даємо якийсь такий поштовх жити, що життя продовжується, все буде добре. Все буде добре.
У ваших сценаріях, я впевнена, багато було різних таких цікавих висловів, які десь колись та запам'яталися. Які улюблені маєте з цього?
О, така вистава, як «Майн Кампф» або «Шкарпетки в кофейнику», яка йшла майже 27 років і дуже актуальна і сьогодні.
Угу.
І там головний герой, він каже: іди і ні на що не сподівайся, і не будеш розочарований.
Угу. Цікаво. <laughs> Цікавий вибір, я би навіть сказала.
Да, я думаю, що це така
Так.
глибока цитата, яку можна інтерпретувати, довго про це говорити, але вона чомусь мені запам'яталася, і цей герой, хоча він в цій виставі, де я грав Гітлера, і ця вистава, розумієте, вона настільки актуальна, коли така ситуація, що, на жаль, деяких світових лідерів це нічому не вчить.
Якось ви сказали про те, що у кіно легше, ніж у театрі. Чому?
Кіно – це така річ, що з вас можна якимись дублями вибити те, що хоче режисер. Ну, можна.
Угу.
Розумієте? А в театрі, ну, теж можна, але в театрі 2 години ти не можеш сховатися нікуди. Ти на сцені.
Одна спроба, типу. Так?
Ти виходиш все, що ти можеш. І тут же нічим тебе не приховаєш, <laughs> розумієш? От наскільки є в тебе талант, розум, розуміння, все воно тут, зараз, сьогодні.
Угу.
А в кіно, ну, там можна все скоректувати, плани, змонтувати, <laughs> здублювати і зробити щось таке, можна сховати.
Ну, але ж, а хто ж буде чекати, поки ти налаштуєшся? Мені здається, якраз от лише ті, хто там з першої спроби здатні відразу.
Чекати, поки налаштуюся?
Угу. Ну, от один дубль, другий, третій.
А, ні. Ну, розумієте, зараз вже ніхто на це не дивиться.
Угу.
І якість наших серіалів, вона, на жаль, Не така, яка хотілося б, а тому що треба, щоб працювали професіонали. І я розумію, зараз не завжди. Ну, ми бачимо на екрані, хто і що, і тому серіали, їх треба робити швидко і так далі. І це я вже вам кажу, ну, якщо треба там вже зробити щось таке, дублями і так далі, витягувати артиста. А тут ні, ну, типаж такий є, от, ну і добре.
І підходить.
Розмовляти вміє, щось там емоційне теж, ну, і тому, що можу сказати?
Зрозуміло.
Да, це дуже велика робота, а в Україні є артисти, є цікаві артисти. Треба шукати їх, розумієте? Треба шукати, щоб вони працювали, щоб цей рівень, він не знижувався, а навпаки піднімався. Розумієте?
Як я з самого початку ще говорила, люди кажуть, що якщо буде фільм з вашою участю, то якось автоматично він буде класним. І це насправді я бачила прям декілька коментарів, люди передивлюються ці фільми, але питання в мене інше. Які фільми любите передивлюватися ви? Ось так, кілька, тому що дуже вам подобається, наприклад, акторський склад.
Я вам чесно скажу, якось у мені такі манічки нема передивлятися фільми з моєю участю.
А, справді. А якщо хтось інший?
Тому що це дуже, знаєте, критично, я не можу, дивлюсь і розумію, що ну, ні, вимикається інша річ, і нема сенсу дивитися на себе і ще щось перекручувати, щоб я зробив. Тому іноді я якісь уривки переглядаю, тому що там треба це по роботі, якісь десь треба для яких випусків, програм і так далі. Десь я це дивлюся залюбки, якісь мюзикли, якісь комедії, якісь драматичні, тільки якимись уривками, розумієте? А так я не переглядаю, іноді я навіть не дивлюся те, що вже відзнято. І якщо вам скажу, що є деякі серіали, <laughs> такі, які дивились там всі, я їх майже не дивився.
Угу.
Ну, отак, я...
То це ви так не хочете професійним оком відразу оцінювати, так?
<laughs> Ні, ну у мене на цей час немає, щоб переглядати всі.
А, ну розумію, так.
Тому, а так я розумію, що як, знаєте, щоб скуштувати Вино і зрозуміти, наскільки воно смакує, не треба випити весь бокал, а треба пригубити. І якщо я вмикаю якісь, дивлюсь перші якісь серії і так далі, я вже бачу, куди це, як це буде, і для мене все зрозуміло.
Угу. А якщо говорити в темі критики, чи є у вас людина, яка постійно вам радить як краще, і від неї ви сприймаєте, наприклад, критику?
Є в мене людина, вона вон там сидить зараз. Це моя дружина, але вона мені не каже, як краще, ні. Вона якось підбирає інші слова і каже, що може тут якось, ну, вона тонко це робить. І я розумію, що щось тут не те.
Жіноча мудрість.
Так.
Однозначно. А за які ще якості вам вона подобається?
О. <laughs> Розумієте, якщо ти любиш людину, то вибирати якісь якості, оце от є якості, а тут нема якості, це я вибрав. Ні, якщо я люблю людину, я її люблю і обожнюю в цілому, розумієте? Тому що це частина мене.
Чудово. А яка, на вашу думку, у вас є така особлива роль, яка прям змінила щось в душі всередині? Тобто от ви були однією людиною і прям дуже сильно вона на вас вплинула?
Ні.
Немає.
Я вам скажу, це питання теж дуже таке непросте, професійне. І своїм студентам я завжди кажу, що коли ви закінчили виставу чи зіграли там десь кіно, ви повинні разом зі своїм костюмом залишати все тут.
Угу.
Не тягнути це додому. Розумієте, деякі речі в матеріалі, ну, як якісь висловлювання там ще мудрі, та, вони відкладаються для мене. Але щоб мій якийсь герой, я брав його за приклад і міняв щось себе, це, розумієте, це буде, я вийду з цього майданчика знімального і буду грати далі роль.
Угу.
Розумієте? Іноді мені дружина казала, підожди, ти ще там. А ну давай виходь з ролі, ти що, з глузду з'їхав? І я вмикаюся, думаю, точно.
І це так легко?
Точно, що поведінка, і ти збуджений, ти приходиш. І я це в собі зміг все це підкоригувати. І для мене все я залишаю, я зняв костюм, все.
Все. Я, я. І тому я не хочу проживати чиїсь віртуальне життя, я хочу жити своє життя, життя Горянського Володимира, яке мені дав Бог, Всесвіт, тільки своє.
Що ж, пане Володимире, і наостанок хотілося б попросити у вас якесь хороше побажання для наших глядачів, якесь позитивне, яке <clears throat> хоча б на хвилинку налаштує їх на краще.
Ну, перше, приходьте на наші вистави, тому що там стільки позитиву, стільки добра, що дійсно, коли ти виходиш з вистави, то хочеться жити, хочеться бачити поруч з собою близьку людину. І якщо є таке бажання, якщо ви дивитесь в майбутнє з надією, з думками, що все буде гаразд, що обов'язково наступить мир, що обов'язково ваші рідні, чи хто там повернеться, якщо вони на фронті, а я вірю в це, все буде добре, то ніхто нас не переможе. Будемо жити, будемо працювати, будемо сильними, тому що Україна – це найкраща держава в світі і найкращі люди в Україні.
Клас. Так і є, повністю з вами згодна і сподіваюся, що чим пошвидше в нас все буде добре.
Дай Боже.
А я нагадаю, що сьогодні у «Талановитих» був народний артист України Володимир Горянський. Мене звати Оля Добреля. До зустрічі на ITV Media Group.